Вітаю усіх глядачів телекомпанії «Умань». Ми продовжуємо розповідати про уманчан, які своїм життям і своєю працею звеличують наше місто, які зробили значний внесок у розвиток Умані. І сьогодні в нашій студії черговий гість – уманчанин Анатолій Олексійович Яценко. Анатолій Олексійович Яценко народився на Черкащині у селі Драбівка Корсунь-Шевченківського району першого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Має дві вищі освіти – агрономічну та інженерну, які здобував в Уманському сільськогосподарському інституті та Білоруському інституті механізації сільського господарства. Доктор сільськогосподарських наук, професор, академік Громадської академії наук України, заслужений працівник сільського господарства України, відмінник аграрної освіти і науки України, автор ста двадцяти трьох наукових праць, двадцяти одного наукового винаходу, що підтверджені авторськими свідоцтвами, чотири з них запатентовані. Відзначений за заслуги перед містом Умань, за заслуги перед Уманським районом, за заслуги перед Черкащиною, за заслуги перед Національною академією аграрних наук України. Нагороджений трудовою відзнакою «Знак пошани», лауреат премії Української академії наук. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року мешканець міста Умань. Навчальну та трудову діяльність провів в Уманському районі та Умані. Працював у колгоспі, керівному апараті Уманського району, перебував на усіх посадах викладацької роботи в Уманському національному університеті садівництва. Асистент, викладач, старший викладач, виконувач обов'язків доцента, доцент, професор, завідувач кафедри. Останні двадцять чотири роки трудової діяльності працював директором Центральної селекційно-генетичної станції, філіалу Інституту цукрових буряків Інституту коренеплідних культур Національної академії аграрних наук України в місті Умань. З дві тисячі дванадцятого року пенсіонер. Хотілося б запитати вас про те, як так сталося, що усе своє життя ви пов'язали із сільським господарством. Чому такий обрали шлях у житті?
Ну, перш за все, я е, народився в селі. Батько в мене фронтовик, а після війни все своє життя пропрацював в колгоспі. І я з дитинства бачив, як батько вранці дуже рано йшов на роботу, цілий день і до ночі працював. Да, тому, мабуть, це і спонукало на те, що я вибрав також професію хлібороба. І я горжусь тим, що я все своє життя пропрацював із тими людьми, руки і розум яких причетні до творіння найбільшого чуда на землі – це хліба.
Ви народилися у Корсунь-Шевченківському районі, а вже е, півстоліття ви уманчанин. Як доля звела з Уманню вас?
Ну, так сталося, що після закінчення школи треба було йти на навчання. шістдесяті роки ми тоді мріяли всі здобути освіту. До речі, навчалися добре. Да, і е, вибору великого не було, так як орієнтовно так і планувалося, що я стану чи то агрономом, чи то інженером сільськогосподарського виробництва. А найкраще було обрано місто Умань, Софіївку і на той час Уманський сільськогосподарський інститут імені Олексія Максимовича Горького, де я поступав на плодоовочевий факультет, але так сталося, що на другому курсі був переведений на агрономічний факультет, який закінчив у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році.
Ви щойно сказали, що е, мали обирати або агрономічну освіту, або інженерну, але разом з тим ви це поєднали і маєте їх обидві.
Пізніше я здобув і другу освіту, це інженер сільськогосподарського виробництва в Білоруському інституті механізації сільського господарства в Мінську.
Як ці дві освіти доповнювали, можливо, одна одну чи ні?
Ну, звичайно, агроном і інженер сільгоспвиробництва – це глибоко-глибоко і тісно пов'язані професії. Вони поєднуються в одну в плані і технологічному, і в плані організаційному. А тому я вважаю, що це дуже вдало. От для мене я відчув, що е, легше працювати було тоді, коли знаєш і механізацію, знаєш агрономію, знаєш технологію. А пізніше я досконалював себе в напрямку генетики, селекції і насінництва сільськогосподарських культур.
Чи ніколи не шкодували те, що зробили вибір на користь Умані, або чи не можливо, чи не було можливостей змінити місто?
п'ятдесят років навчальної і трудової діяльності в мене в Умані. Тут і дружину знайшов, тут і діти народилися. Але на, на протязі цього періоду в мене була можливість, реальна можливість виїхати з міста. Адже мені пропонували в певні періоди очолити Тальнівський район, Маньківський район. До речі, були пропозиції очолити і Уманський район. Була пропозиція виїхати в Черкаси, очолити Черкаси Цукор. І навіть була пропозиція в дев'яностих роках виїхати в місто Київ на іншу керівну роботу. Але я залишився в Умані.
Тут ріс в професійному плані, вдосконалював себе. Тут все більше і більше в мене, е, мене оточували друзі, моя родина.
Ви навчалися в нашому Уманському університеті сільськогосподарському, але я знаю, що ви там і викладали. Як звела доля з викладацькою роботою?
Так сталося, що, е, напевне, це був тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий — сімдесят восьмий роки. Мені було запропоновано навчання у вищій партійній школі. Я відмовився. Були пропозиції виїхати в місто Канів, очолити сільгоспвідділ в місті Каневі. Але я вибір зробив на те, що залишуся в місті Умані, і спочатку, опустивши планку до самого низу, розпочав свою трудову діяльність із самої низької посади викладача, тобто асистента. Потім пройшов всі ступені викладацької роботи в Уманському національному університеті садівництва. Асистент, викладач, старший викладач, В О доцент, доцент, професор і завідувач кафедри.
двадцять чотири роки, майже чверть століття ви очолювали, були директором Уманського філіалу Інституту цукрових буряків. Що це була за робота? Наскільки вона була цікавою для вас?
Спочатку це була центральна селекційно-генетична станція, це союзного значення для нашого міста. Це велика честь, що, що в нашому місті була така наукова установа всесоюзного значення. Підпорядкування було Москві. І то була наукова установа з вузькою, але дуже глибокою спеціалізацією, науковою спеціалізацією, селекція цукрових буряків. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році стало питання про присвоєння статусу філіалу Інституту цукрових буряків, тобто частки інституту. А вже е, за нинішніх часів, значить, ми вже розвинули е, спеціалізацію. У нас було вже не тільки селекція цукрових буряків, а й кормових, і столових буряків, цикорію коренеплідного, цілий ряд інших культур. І не тільки селекція, а й первинне насінництво, технології. І стало питання на президії Академії наук про надання нашому колективі статусу Інституту коренеплідних культур.
І в такому статусі ми пропрацювали до дві тисячі дванадцятого року. Наша наукова продукція широко була впроваджена в багатьох державах світу. Ми тісно співпрацювали із Китаєм, з Росією, з Білорусією, із країнами колишнього соціалістичного лагеря, це Польща, Чехія, Венгрія. Тісне співробітництво було із Німеччиною, Англією. Ми обмінювались науковими делегаціями, обмінювались результатами і досвідом своєї роботи. Але в дві тисячі дванадцятому році, це я вже пішов, скажімо так, у відставку на відпочинок, от знову ж переведено, переведений, занижений був статус. Академія зробила тут селекційну станцію, пізніше зробила лабораторію селекції цукрових буряків і приєднали до Верхнянської дослідно-селекційної станції. На сьогодні знову ж вернули статус станції, але вже іншу нову спеціалізацію – це е, наукові дослідження е, по е, тютюну. Значить, сьогодні там функціонує вже на протязі десь чотирьох-п'яти місяців станція по е, тютюнництву і махорці.
Ви вписали чверть століття в історію інституту. Що для вас цих чверть століття?
Для мене особисто дало те, що я себе досконалив, навчився працювати е, і над собою, е, виховав у собі такі якості настирливості, вимогливості. Звичайно, не без того, що, е, скажімо так, придбав там недоброзичливих людей по відношенню до себе, тому що треба було вимагати від людей роботу, а не кожен розуміє оці вимоги, розумієте? Е, наш колектив, трудовий колектив, нагороджений почесною грамотою Верховної Ради України за служіння українському народу. Да, тому для мене це представляє, ну, скажімо, честь і, і, і я горжусь тим, що працював в такому колективі.
Якщо ми заговорили про винаходи і відзнаки цих винаходів, а чи могли би трошечки розказати про ваші винаходи, які ви
Ну, я скажу так, що кожна наукова розробка, кожний науковий винахід супроводжується працею не лише однієї людини. Одна людина є просто, ну, керівник, ініціатор, скажімо, Координатор там процесів робіт і так далі, а працює то колектив. За цей період, скажімо, нової історії нашого колективу, за період незалежності, у нас багато наукових розробок, які занесені до державного реєстру, я говорив, багатьох держав світу. Що характерно, що характерно, це я хочу відзначити, що ми е, всі свої наукові розробки іменували або називали е, такою назвою, де звучало Умань. Наприклад, е, сорт цикорію. От у нас їх кілька е, сортів там. Ми називали Уманський дев'яносто п'ять. Скажімо, гібрид цукрових буряків Уманський. Гібрид кормових буряків Уманський напівцукровий.
Таке активне життя. Де ви для всього брали час?
Знаєте, <clears throat> мені часто дорікають вдома, що діти виросли без тебе, внуки виросли без тебе. Але, слава Богу, і діти виросли добрі, і внуки виросли добрі.
Е, Я вважаю, що це щастя знайти роботу, яка буде приносити тобі задоволення. І я дуже рада, що наш дідусь все-таки знайшов таку роботу, від якої він кайфує по сьогоднішній день. Він не зупиняється на своїх досягненнях, він продовжує творити, нас надихати. Ми його дуже любимо і пишаємося ним, і хочемо також якось знайти себе в житті і продовжити, можливо, справу дідуся нашого.
Ну, ви знаєте, наш дідусь – це людина, яка поєднує в собі багато позитивних рис характеру. Насамперед, це неабияка цілеспрямованість. Завжди йде до кінця, що б там на дорозі не стояло. В цьому йому допомагає його терпіння. Дуже терпляча людина. Це знову ж таки показує, чого він досяг. Ну, і це людина також неабиякого професіоналізму, тому що доводити всі свої справи до кінця і до, дос-, досягти таких висот, як він досяг, це потрібно вміти. Ми чесно признаємо, що навіть при виборі наших навчальних закладів він брав неабияку участь, активно, вибирав, допомагав нам і взагалі за своїх внуків він переживає, мабуть, більше, ніж за себе. І, ну, і дуже любить нас, ми це відчуваємо. Ну і саме тому і ми його любимо, тому що, ну ось, наприклад, останнім часом, наприклад, наші переконання, його переконання і думки не збігаються, але, розумієте, він так висловлює свої думки і взагалі свої життєві позиції, що, ну, без поваги він не залишається моєї. І це стосується всіх людей, з ким би він не говорив, всі його поважають після того, як він висловлює свої думки. І мені це також в ньому дуже подобається. Ну, Ну і ми любимо нашого дідуся таким, як він є, і дуже гордимося, що маємо такого родича.
Розкажіть нам, будь ласка, яке життя на пенсії? Чим ви зараз займаєтеся?
Я знаходжу собі зайнятість, е, завжди роботу якусь знаходжу, я не лежу. Хоча мене вдома критикують, що ти мене, що ти вдома мало робиш. Е, я знаходжу час на е, спорт. Е, в юності я був, ну, скажімо так, е, не високо успішним, но і не низько успішним спортсменом. В юності я виступав і на першій Радянського Союзу з Миколою Васильовичем Гордієм. Да, ми представляли наш вуз і, і наше місто, нашу державу. Да, і, і зараз я і на футбол, і на волейбол хожу, цікавлюсь. Да, потім, е, ну, не знаю, чи це скромно так, щоб ви побачили, які я перці вирощую вдома, помідори, огірки, і не по звичайній традиційній технології. Мене забезпечили е, такими е, посудами, е, ну, скажімо, каністрами пластмасовими е, із харчової пластмаси. Я наповнюю землею туди, потім сажу розсаду, яку я сам виростив. Я її міг і купити би, але я сам вирощу розсаду, знаю, який сорт, і потім доглядаю, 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 і коли вже урожай, да, любуюся, да, ну і є чим пригостити е, і, і, і членів своєї родини, і друзів. У мене дуже багато друзів. Освоїв комп'ютер, я люблю дуже шахмати, люблю. Граю поганенько, але дуже люблю шахмати. От коли немає такої можливості зустрітися десь із гравцями, то я з комп'ютером граю.
Немає бажання повернутися знову в наукову діяльність?
Знаєте, <clears throat> ну, скажімо, я так відчуваю ще і, і, і при здоров'ї, наче і енергія. Да, і от я чотири роки на пенсії вже трошки заскучав. Вже хотілося б піти працювати. Але і мені були пропозиції. Да, ректорат е, університету садівництва пропонував. Да, але я, знаєте, дивлюся, там скорочення відбувається, там скорочують тих, які пропрацювали все життя там, да, і навіть інколи і молодь, навіть із ступенями, і званнями вченими е, скорочують. Тому, знаєте, так якось, ну, не по совісті йти е, працювати, скажімо, ну, займати е, місце. Е, я все-таки Думаю, що краще уступити тим молодим.
У чотирьохсотрічній історії міста ви вписали особисто п'ятдесят років. Яким би ви хотіли бачити місто наше у майбутньому?
Перш за все, <clears throat> я б хотів би звернутися до мера і до його команди молодої. Я вважаю, що хороша команда прийшла зараз. Молоді люди, не зовсім досвідчені, але я вважаю, що хороша команда сьогодні керує нашим містом. Я б хотів би <clears throat> їм побажати зберегти інфраструктуру нашого міста. От ми вже частково там говорили, щоб зберегти вищі навчальні, середні навчальні заклади, щоб зберегти наукові установи. Ну, вже багато втрачено в плані там промислового, промислових підприємств і так далі. Але оцю інтелектуальну частину інфраструктури нашого міста, ну, вкрай треба зберегти. Тут треба багато бувати у відомствах у Києві, в міністерствах, бувати в колективах. От як раніше ми тісно співпрацювали із місцевою, з обласною там, владою і так далі. Я б хотів би, щоб відновилася ота промислова інфраструктура нашого міста, спортивна інфраструктура нашого міста. А поміняти в нашому місті я б хотів би слідуюче. І, знаєте, на цей вислів, що я скажу, у мене був дуже серйозний поштовх у моєму житті. Ну, нещодавно, років два-три, іду я в больниці відвідати знайомих. А попереду мене іде мужчина, так років п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. І от ми йдемо до входу в больницю нашого міста. Попереду цей мужчина смалить цигарку. І так ми приближаємося до входу, він все частіше, частіше смалить, смалить, смалить. Да, я за ним іду. Доходить він до дверей вхідних, зліва, е, справа стоїть, як зараз пам'ятаю, е, мусорне відро, ну, мусорка. Він постояв, постояв, ще посмалив і ефективно кинув так окурок туди, значить, під ноги.
Поза смітничок.
Поза смітничок, так, метрів два-три, знаєте, так. Да, я йому зауважив, а він мені говорить: старий, тобі що, не однаково?
Розумієте? Мене це надзвичайно обурило. Тому <clears throat> от таких людей це така дрібничка. Але такі люди ніколи не посадять квіти, вічно зелені рослини на вулиці, у своєму місті, біля свого двору. Такі люди можуть зламати квіти ті, хто посадив. Розумієте? Я таких людей відношу і їх називаю гуни. Ну, по історії ви знаєте, це кілька тисяч років напівдикі. І наше місто гунами дуже-дуже переповнене. Людина розумна, гомо сапіенс. От я б хотів би гунів поміняти на гомо сапіенсів.
Щоб люди навчились поважати і себе, і працю інших, і своє місто.
Так. Так.
Ну, якщо ми вже заговорили про Умань і про відзначення такого солідного ювілею, чи є у вас побажання для міста і для уманчан?
Ну, звичайно, я щиро-щиро від усієї душі і з великим задоволенням вітаю всіх уманчан із чотирьохсотріччям з періоду літопису про наше місто. Міцного здоров'я, всіляких гараздів, успіхів, благополуччя бажаю, миру бажаю. Я вітаю всю нашу державу, на великих просторах якої є таке місто, як Умань, яке я дуже-дуже люблю.
Дякуємо вам за розмову, дякуємо вам за те, що своїм життям вписали таку гарну сторінку в історію нашого міста.
Дякую і вам.